Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон шість тисяч сто двадцять особин за добу, одна тисяча шістдесят, танків десять тисяч дев'ятсот сорок одиниць за добу, одна. Бойових броньованих машин двадцять дві тисячі вісімсот чотирнадцять одиниць за добу, три. Артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч двісті двадцять вісім одиниць за добу, двадцять. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста дев'ятнадцять одиниць за добу, одна. Засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят сім одиниць, літаків чотириста шістнадцять одиниць, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок тисяч дев'ятсот вісімдесят одна одиниця за добу, сто сімдесят сім, крилатих ракет три тисячі триста сорок шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят дві тисячі сто сімдесят п'ять одиниць за добу, сімдесят дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот шістнадцять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!